Пустотливий дощик. Андрій М'ясківський. Дощик був на святі, де на бубоні грав грім. Так той дощик розвеселився, розпустився, розтанцювався, що не міг зупинитися ні в полі, ні в лісі, ні в саду. Підбіг до зайчикової хатки. Тук-тук. Підбіг до лисичиної хатки та в шибку. Стук-стук. Підбіг до Оленчиного віконця, став дівчинку на двір викликати. Ходімо, Оленко, до берізки. Боюся, змокнуть кіски. Хіба це страшно? Мабуть. Коли змокнуть, підростуть? А я змокну теж. І ти підростеш. Бігає з Оленкою дощик, він зелене листячко полоще, умиває квіти й травичку, викликає з хати лисичку-сестричку і зайчика-побігайчика. Давайте затанцюємо танок.